Ох, есть, дядя. Оце щось термоядерне. Це що, щука, походу? Тільки не кажи, що це щука. Привіт, гаврики! Приїхали на рибалку, на ставок, будемо ловити окуня. Перша рибалка в цьому сезоні, погнали! Ось такий наборчик у мене по хижаку. Розпочинаємо з Lucky John Hama Sticks. Ну, така дальнобойна паличка. Спінінг у нас Balzer Shirasu з тестом 5,24 і довжиною 2,70. Опа, есть. Невже це перший окушок в цьому сезоні? Ой, хороший! Охо-хо-хо-хо, повністю в шахту взяв. Оце апаратик, друзі. Оце окунь. За таким окунем ми приїхали. Дивіться, який апарат. Оце вещь. Просто в шахту. Лакі Джончик работає. Опа.
Ох, есть, дядя. Оце щось термоядерне. Це що, щука, походу? Тільки не кажи, що це щука. О, папа. Тьося, ти хороша. Ох ти хорошенька яка. Відпускаємо у воду. Ух ты, есть, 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 есть. Щось хороше. А, хороше. Так казалось, що хороше. Підростай. Відкрилися по окуню. Дуже класні покльовки, щуку піймали. Щука така до кіла, звісно, ми її випустили, зараз заборона. Окунь у нас отакий, грам 300, заберемо, пожарим. Весняний окунь, просто кайф. Отакий силікон беріть, якщо побачите пачками, забирайте. Я зразу на осінь три пачки таких узяв, коли поїхав осінню на рибалку, окунь просто розривав на цей силікон. Кидаю все, Lucky John, кайтечі, от іменно цей Lucky John, Hama Sticks у цьому кольорі 3,5 дюйма дуже класно працює. З поєднанням 10 грам по ставкам просто треш. Беріть, не пожалкуєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорих зустрічей.